Хто гріх і темінь перемагає, хто нас незмінно, безмежно любить, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний.
Господь могутній, ти над царями цар.
Хто править в правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний.
Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі й хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Я хочу прочитати місце з книги «Вихід», десятий розділ. Книга «Вихід», десятий розділ. І ми прочитаємо перший і другий вірш, і потім восьмий, дев'ятий і десятий. Це історія про кари при виході ізраїльського народу з Єгипту. Коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, ви пам'ятаєте, було десять кар. В недільній школі ми це все проходили, як правило. Хто не проходив, пройдіть, це книга «Вихід», десять кар, які Бог навів на єгипетський народ. І при восьмій карі, при восьмій карі, перший вірш. «І сказав Господь до Мойсея: увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його та серце рабів його, щоб показати ці ознаки мої перед, серед нього. І щоб ти, і щоб ти розповідав в уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них. І ви будете знати, що я Господь». І восьмий вірш. І повернено Мойсея та Аарона до фараона. А він їм сказав: ідіть служіть Господеві Богові вашому. Хто та хто піде?
Відповів Мойсей: ми підемо з молоддю нашою та старими нашими, синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо, бо в нас свято Господнє. А він відказав: нехай буде так, нехай буде так, Господь з вами, як відпущу вас і дітей ваших, та глядіть, бо щось лихе перед вами. Тож і ті, і одинадцятий вірш, продовжимо. Тож нехай ідуть самі чоловіки, та й служіть Господеві, бо того ви бажаєте, і вигнано їх від лиця фараонового. Зупинимося на цьому віршику. Е, що відбувається? Відбувається слідуюча картина. Бог говорить Мойсеєві: скажи фараонові, що ми виходимо. І ми не просто виходимо, виходимо своїми дітьми. Ми виходимо своїми дітьми. Ми виходимо своєю молоддю, ми виходимо своїми дітьми. І Бог розуміє, що майбутнього Ізраїля не буде існувати взагалі, якщо забрати молоде покоління з їхнього народу. В той самий час диявол розуміє стратегію Бога. Диявол розуміє, знаєте, інколи нам треба ще, як віруючим людям, поняти це, зрозуміти це, наскільки важливе і принципіальне питання стоїть дітей і нашої молоді, дітей і молоді. І що каже фараон? І знаєте, в лиці фараона ми можемо побачити почерк кого? Самого диявола. Каже, йдіть, йдіть, відпускаю всіх вас, можете спокійненько йти, але самі, самі ви йдіть, самі ви, самі дорослі йдіть, без дітей. Я через це написав і назву таку проповідь назвав через це місце. Але тільки без дітей. Але тільки без дітей. Ви знаєте, що сьогодні я помічаю, що появилася ціла така мода. Ціла мода. Я помічаю, що запрошують на весілля, наприклад, і запрошують, запрошують запрошені Зоя і Анатолій. Запрошуємо вас без дітей. Потім, <laughs> бо чого? А чого без дітей? Чого без дітей? Дорого коштує, да? Бо треба ж за кожну дитину заплатити. Ви знаєте, в мене одного разу було таке, схожа історія, а, то я сказав, що я на весілля йду з дітьми. Ви знаєте, насправді, місце весілля – це прекрасне місце для запитань, які задають діти. Прекрасніше місце, де діти можуть задавати питання. А що тут таке? А чого вона в білому? А чого він в костюмі? А... І, і діти можуть задавати питання. Вже в п'ятнадцять років вони вже все знають. Але коли вони ще менші, вони мають бути з нами на весіллях.
Точно так само можна проілюструвати і по відношенню до церкви. Дуже часто відбувається так, що ну, ще маленький, хай ще трошечки побуде, хай місяць, хай два, хай рік там. І потім переростає в крайності, якісь крайності такі енні, що діти чомусь, чомусь поза церквою в віруючих сім'ях. Я неодноразово помічав ці речі. Я думаю, що диявол дуже розуміє і знає, що він просто сіє і що він посіває. Я вам хочу сказати, що діти – це те, з чим ми йдемо далі, чим йдемо сьогодні і майбутнє. І це вкрай важлива частина нашого життя. В другому віршику ми говоримо, Бог говорить, розповідав в уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті. Що зробив в Єгипті? Сьогодні настільки важливо передавати в уші наших дітей, нашій молоді, того, що Бог зробив в нашому особистому житті. Дуже важливо передавати їм свої власні історії. Свої власні історії. Я вже говорю, якщо не маєте своїх власних історій, передавайте історії бабця діди, діда. Не маєте бабця діда, переходьте до книги «Вихід», передавайте історії ізраїльського народу. Передавати історії є вкрай важливо. Історії, вони зміцнюють віру, історії розкривають характер Бога, як він проявляється в тій чи іншій мірі. Історії розкривають самого Бога. Історії показують план Божий. Історії, вони а, а, розкривають план Божий і покликання наше. Історії, вони просто зміцняють наше майбутнє покоління. Ці історії мають звучати в наших домах. Ви знаєте, я, а, мій Тіма, він інколи любив перепитуватися декілька разів ту саму історію. Він любить перепитатися. Я йому особисто розказував, коли він ще був маленьким, історію свого покликання. Я думаю, ну разів п'ять точно таких. Детально все розказував від самого початку, як Бог покликав до пасторського служіння. І це ціла історія. Таку, цю історію е, можна розказувати довго. І що я помічаю? Що йому це цікаво. В той самий технічний, коли технології пішли далеко вперед, коли здається, що, е, знаєте, такі історії скучні на перший погляд. Ну як там все детально розказати, всі деталі? Але ці речі йому цікаві. Ви знаєте, буквально недавно є, знаєте, історія «Гидке каченя». І мультфільми, і поема Ганс Крістіан Андерсон, автор. Пам'ятаєте, да? Я думаю, що ми всі знаємо цю історію. І ви знаєте, коли включаєш мультик Ганс Крістіан Андерсон «Гидке каченя», то таке відчуття, що ніби життя е, так притормозилося трошечки так. Воно відносно сьогоднішніх мультфільмів, які ми бачимо по телевізору, то воно так все так помаленьку так все відбувається. Я дивлюся, Тіма так от, от не може так просто передивитися всій мультик. Так чуть, ну, ускоряє трошечки так, ну, щоб скоріше. Задача була в тому, щоб він передивився цей мультфільм замість того, щоб читати цілу цю повість Ганса Крістіанса Андерсона. І він все одно умудрився якось перемотувати, бо дуже скучно йому було. І знаєте, при тому всьому, що діти наші вже живуть сьогодні в інший час. Коли ми дивилися ці мультики, то ми з насолодою дивилися їх по десять-двадцять разів. І це для нас було вау! Да? А сьогодні часи міняються. І при тому всьому, що так все пішло вперед, і технічно ми вперед пішли, і всі швидкості почали зовсім бути інакшими сьогодні. Все швидко, все швидко, час біжить швидко. Я не встигаю, як тільки неділя закінчилась, вже друга неділя, і воно дуже все швидко. При тому всьому, коли ти свої розказуєш особисті історії, дітям це цікаво. Діти це впитують в себе. І діти вивчають нашого Бога. І ви знаєте, я особисто в дитинстві чув історії. Мене мама розказувала історії. Я би хотів дві історії розказати. Я, якби на них виріс, я е, пам'ятаю, перша історія, моя мама розказувала про свою маму, розказувала історію. І, і вона розказувала таку надприродню історію, як Бог зробив чудо в її житті. Ви знаєте, що в тридцятих роках в селах особисто, це село Печірна, Ланівецький району, і моя бабця, вона не мала багато грошей, вона була бідна, і вони їхали, зима була, і вони їхали, їхали на конях, на фірі, і була погано вдягнута, і вона промерзла і захворіла. Захворіла до такої степені, що там не просто було запалення, там було все, що тільки можливо, і через короткий час вона просто злягла повністю, і вона вже вмирала. Тобто всі вже розуміли, що вона вже помирає, і вже навіть батьки смирилися з тим, що вже і вони нічого не можуть зробити. Лікаря нема, завести кудись нема чим. Фактично нема ніяк, ніякого ричага впливу, щоб щось змінити ситуацію. Але вона, лежачи там, бабця моя, вона молилася до Бога і просила: Господь, яви своє чудо в моєму житті. І одного дня всі її батьки, брати, всі рідні пішли на, на городи працювати, це село. І коли всі були на городах, то прийшов до неї чоловік, все вдягнутий в білу одежу і з білою бородою такою.
Підійшов до її ліжка і каже: як твої рідні прийдуть, скажи їм, що пішли в аптеку, купили мазь, прочитаю, камфора, чи камфора якось так, нехай вони тебе змажуть, і ти будеш здорова. І цей чоловік в білих одежах зник. Він не пішов, він просто зник в той момент. Ну, да, я так думаю, то певно, що ангел був. Не Стас? Каже Стас, що, напевно, ангел. І прийшли його, всі рідні додому, вона сказала, що відбулося з нею. Вони пішли, купили ту мазь, змастили. Тільки як вони змастили її, вона зразу була повністю здорова, повністю зцілення. Це була така перша історія, на якій я розумів, що Бог може робити що? Зцілення. Я вчився, да? Вчився. Історії вони навчають. Потім друга історія, яка зв'язана знову з моєю бабцею, це те, що я в дитинстві слухав. І моя бабця і мого дядька. Ви знаєте, що радянські часи це були такі тяжкі часи. І мій е, дядько, йому було там вісімнадцять років, йшов в армію. Віруючі люди, вони вирішили для себе, що вони не служать в радянській армії і не беруть, верніше, не беруть зброї в радянській армії. Вони не будуть воювати за радянську армію. І всі розуміли, що якщо вони не візьмуть зброю, якщо вони не відкажуться, то вони, відповідно, будуть що? Вони будуть судимі і посадять їх в тюрму. Дуже все просто рішалося. І, і так взяли його в армію, в Мурманськ, в Росію. Але бабця дуже сильно молилася за нього. Кожен день це були годинні молитви, годинні молитви. І одного разу, коли вона молилася, прямо перед судом, тому що мали на слідуючий день вести до, його вести до суду, вона получає видіння. Приходить знову ж видіння люди, ну, особа, <laughs> не будемо говорити хто, не знаємо до кінця, але сказала, твої молитви почуті. І потім продовження цієї історії, дядько моментально, а, а в дядька мого історія слідуюча йде. Там був ще один віруючий чоловік, здається, що з Білорусі, і він пророком був таким. Він підходить до дядька і каже, слухай, ти скоро звідси підеш додому, каже. І моментально в той самий вечір в нього спухає шия, повністю спухає вся шия, і що його в лікарні зразу лікарі дають заключення, що невиліковна хвороба якась там, все, відправляють чоловіка вмирати додому, комісують його, відправляють додому.
І поки він з Мурманська добирався в село Печірна, святіше село Тернопільської області, поки він дійшов, то це все пройшло повністю в нього. І він зайшов додому повністю здоровий. <laughs> От. І такі історії надприродні, вони формують нас, вони формують того, хто є Бог. Да? Вони показують нам, що Бог насправді це не просто а, картинка якась в углі кімнати. Да? І це говорить про те, що Бог, він реальний, живий, він сьогодні діє практично, і він діє в любі часи. І такі історії в наших домах мають звучати постійно. Ми маємо пропитувати наших дітей такими історіями, своїми, родинними, не знаю, там, і біблійними. Біблійних багато історій. І ми маємо ці історії говорити, переказувати, скільки є сили. А, тому історії, можна сказати, що вкрай важливі. Друге, що ми можемо передати, і що ми можемо передати, і що вкрай важливо передати, і що боїться дьявол, що ми хочемо передати, це є посвячення. Ми повинні бути людьми самі посвяченими Богові і самі посвяченими церкві. Якщо немає в нас особисто посвячення, то, на превеликий жаль, ми нічого не передамо нашому поколінню. Якщо ми особисто не посвячені Богу, Його волі на наше життя, ми особисто не посвячені Його покликанню, ми особисто не поклач... не посвячені Його церкві. Я сьогодні не говорю просто про помісну церкву, про церкву Ісуса Христа. То без такої посвяти ми не зможемо передати. Чому? Тому що діти будуть бачити, що ми що? Ну, в принципі, пусті слова, які не стоять за нашим життям. І я думаю, що питання посвячення – це не просто там питання недільнішнього служіння. Інколи думають, ну я ж кожну неділю ходжу, я ж посвячений в неділю. Це посвячення повністю свого нашого ходження перед Богом. Це те, як ми ходимо перед нашим Богом. Це те, як наскільки ми послушні нашому Богу. І, звичайно, я, я думаю, що одна з величезних проблем християнства, на мій погляд, я не буду констатувати факт такий, але це мій таке суб'єктивне враження про, про американську слов'янську церкву. Коли люди з Радянського Союзу рванули туди, в Сполучені Штати Америки, і побачили можливості, То багато, я б сказав, що більшість людей, напевно, що це буде таке моє суб'єктивне все ж таки враження, не посвятили себе Богу і служінню Богу, не посвятили себе, але вони зацепились за можливості фінансового забезпечення. Тому що тут була повна біднота, там появився шанс. І вони різко рванули в цю сторону. І сьогодні є наслідки цих рішень, тому що багато ребцентрів різного характеру відкрито, багато різних таких е, наслідків, які навіть тяжко про них говорити на сьогоднішній день. Тому посвячення, воно просто дає нам серйозніший виклик для нашого життя. Що ми передаємо нашим дітям і що ми передаємо нашому слідуючому поколінню. Тому посвячення. І третє, що ми можемо передати, це особисті відносини з Богом. Ви скажете, як ми можемо особисті відносини з Богом передати? Ну, це ж якби от, чисто особисто, особисто твої відносини з Богом. Дитина має знайти шлях особисто. Але приклад нашого, наших відносин з Богом ми можемо передавати. В, в книгах «Вихід», «Левит» і «Числа». В книгах «Вихід», «Левит» і «Числа», в історіях про Мойсея, як мінімум третя частина цих книг, я думаю, що більше, насправді десь половина книг, половина розділів, половина розділів з цих книг починається, знаєте, з яких слів? І сказав Господь Мойсею. І сказав Господь Мойсею. Тобто, про що ми говоримо? Що Бог говорив до Мойсея стабільно. Да? Тобто ми можемо говорити про те, що в них були відносини. Бог сказав, Мойсей реагував. Тому це те, що ми можемо передавати. І це те, що ми мусимо передавати. І, звичайно, що як ми можемо це передати? Як ми можемо передати безпосередні відносини? Я думаю, що перше, це молитовне наше життя. Я думаю, що тут наша безпосередня частина. І, знаєте, я раніше відносився до молитовного життя так подальше від всіх сховатися треба. І, і десь там собі молитися в кімнаті, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув собі, я собі тихесенько. І я думаю, що це не зовсім коректно. Я думаю, що це має бути на виду наших дітях. Діти мають знати, так, я зайшов в кімнату, але дитина може зайти в ту кімнату. Дитина може почувствувати атмосферу в цій кімнаті, коли я молюся. Дитина може почути, як я читаю.
Дитина може почути молитву, яку я молюся. Треба зробити площадку для того, щоб діти могли пропитуватися цими молитвами і цією присутністю Духа Святого. Це те, що буде для них впізнаваємо. І це те, як вони будуть чути і впізнавати голос Бога. Вони будуть відчувати е, цей подих. Їм буде легше набагато навчитися особисто чути Його голос. Ви знаєте, коли повертаюся я до бабці, вона була така молитовниця. Я ще пам'ятаю, я ще пам'ятаю, коли я приїжджав в село, і вона могла собі просто йти собі молитися. І вона молилася, знаєте, не в кімнаті десь там. Я спочатку не розумів цього. Вона в такій прихожій ставала на коліна, в неї стабільно, в неї стиль молитви був завжди на колінах, але цей, цей стиль молитви в неї завжди так був година, дві і на колінах. Якось ми так не привикли вже, правда? І вона постійно так молилася стабільно. І через то я бачу в її житті маса чудес. Маса чудес. Тобто такі особисті близькі відносини з Богом, вони просто приносять надприродні речі в життя людей. І це те, що ми повинні навчити наших дітей, це те, що ми повинні передати нашим дітям. І я думаю, що, знаючи стратегію диявола, стратегія диявола – це є що? Тільки без дітей. Ми повинні в першу чергу, як віруючі люди, розуміти цю стратегію диявола і розуміти, яка відповідальність сьогодні є на нас, на нас, на батьках. Діти наші мають бути в церкві, діти наші мають бути пропитані Словом Божим, історіями Божими в наших домах. Ми повинні розуміти, що наскільки потужний ми, як батьки, маємо вплив на сьогоднішній день в формуванні наших дітей, формуванні відносин з Богом в наших дітей. Насправді це неперецінимо. Я вам скажу, що цей вплив, він буде мати ефект рано чи пізно наших дітей. Навіть якщо ми сьогодні не бачимо явних результатів, пройде час, пройде рік, пройде два, пройде п'ять, навіть десять. В моєму житті прийшлося чекати аж до сімнадцяти десь років, щоб прийшов цей результат. Бо для мене християнство було скучним, крім історії, які мама розказувала про бабцю там десь, все остальне було скучно. Тому що я приходив, якось так странно це все виглядало, і тяжко було сидіти на лавці, вона дерев'яна була, і хотілося скоріше йти додому. Але прийшов час, прийшов час, коли просто це все воно зіграло свою колосальну роль. Воно почало погружати мене в присутність Божу. Тому, друзі, я підбадьорюю і благословляю кожну сім'ю, яка є тут присутня, бути хорошими послідовниками і хорошими посвяченими, вірними людьми нашому Богу і бути впливовими людьми в наших домах. Ми повинні бути людьми впливу в наших сім'ях, в наших родинах, і ми повинні насаджувати в наших дітях віру. Тому що ці речі, вони взрощують віру в наших дітях.